Ставлення пана Столтенберга і так було дуже позитивним. Ну, скажімо, якщо порівнювати ставлення деяких країн-членів НАТО, ну, на початку широкомасштабної війни ми пам'ятаємо дуже обережну позицію Франції і Німеччини. На щастя, вона змінилася у позитивний бік з часом. Ну, є ще Угорщина, є деякі інші країни НАТО, так, ну, скажімо, доволі песимістично налаштовані, а не на підтримку України, а на перспективу членства України у Північно-Атлантичному альянсі. Так що я думаю, що оті особисті враження, які пан Столтенберг привезе назад до Брюсселю, ну тут і зустріч у форматі «Рамштайн», хоча це не лише НАТО, це більш широкий формат, але тим не менше я впевнений, що він буде доносити ті сигнали, які він почув, і, власне, те, що сказав наш президент, пан Зеленський, все це буде доповідатися у штаб-квартирі НАТО. Я бачу особисто три головних моменти в цьому візиті. Ну, ви вже сказали, що це перший візит під час широкомасштабної війни, і сам по собі цей факт вже важливий. Це такий потужний сигнал солідарності, в тому числі сигнал і в бік Москви. І, до речі, уже Москва доволі нервово відреагувала словами Піскова, який там щось промямлив про те, що одна з цілей так званої спеціальної військової операції залишається не вступ України до НАТО. Ну, знаєте, якщо ще там рік, півтора, два тому це могло звучати більш-менш серйозно, і якось ще ну, можна було на це зважувати, то сьогодні це вже просто смішно слухати. Друге, це важливість цього візиту в тому, що країни-члени НАТО мають збільшити саме військову допомогу. І власне, про це прямим текстом сказав наш президент на сьогоднішній зустрічі, і це також буде доведено до відома всіх інших країн НАТО. Ну і третє, можливо, головне в далекосяжній перспективі, ну тобто такі стратегічному плані, це те, що пан Столтенберг вже вкотре повторив думку про те, що Україна буде членом НАТО. Ну, це слова, які, як то кажуть, дорого коштують, тому що ще декілька років тому нам всім вже набридла ну, така чергова фраза від всіх чільників НАТО і країн НАТО про те, що двері НАТО відкриті для України. От тепер вже це не говориться, тому що ну, це несерйозно. Я хочу нагадати про те, що НАТО – це в першу чергу військово-політичний союз. Так от, Якщо брати першу половину військову, то мені здається, і не тільки мені, це говорять всі військові експерти у всіх країнах НАТО, що у військовому плані Україна вже в НАТО інтегрована. От той рівень співпраці, який відбувається між військовими силами НАТО, країн НАТО і Збройними силами України, він абсолютно ну, такий, про який ніхто не міг і мріяти. Так, це в першу чергу результат війни, але те, що наші Збройні сили вже реформовані, і це продовжується, вони вже фактично озброєні військовою технікою і зброєю саме натівського зразку. Тисячі, якщо не десятки тисяч наших військовослужбовців вже пройшли тренування і підготовку в країнах НАТО, і цей процес продовжується. Так що ще раз хочу повторити, що з військової точки зору це вже не викликає ніяких питань. З політичної точки зору питання є, тому що ми знаємо, що не всі країни НАТО ну, так вже сильно позитивно налаштовані. Хтось боїться Росії, все ще хтось вважає, що Україна ще не до кінця готова, але ж ми не говоримо про вступ НАТО сьогодні чи завтра. Ми говоримо, що це буде після нашої перемоги у війні. Власне, пан Столтенберг це ще раз повторив. Але те, що ми вже сьогодні ну, десь змушено, а десь об'єктивно проводимо ті реформи, які так чи інакше нам довелося би проводити, особливо у військовій сфері, це факт, який вже визнаний усіма. Ну, а решта це залежить від політичної волі. Я думаю, що буде багато в чому залежати від Вільнюського наступного саміту НАТО у червні цього року, де ну, вже можна чітко зрозуміти, що про майбутнє членство України там буде йти мова. Більше того, все більше експертів військових, ну, наприклад, буквально вчора була дуже цікава дискусія в межах Atlantic Council, американська організація, де брали участь і американські, і європейські політологи, колишні військові, такого дуже серйозного рівня, і вони сказали таку цікаву річ, що не виключаючи, що на Вільнюському саміті буде розглянуто питання про, ну, такий певний прискорений формат у тієї дороги, яку Україна має пройти до вступу. Вже не говорять про план дій для членства чи МЕП англійською мовою. Хтось наводить фінську і шведську модель, хтось говорить навіть такі речі, ну, мені дуже цікаво було це почути, про можливість заключення такого, ну, своєрідного пакту чи договору між НАТО і Україною про створення ну, такого оборонного військового союзу.
Цікаво. Пане Володимире, але ж НАТО якби майже нас не підтримує. Підтримують окремо його ну, члени цього альянсу, кожне окремо, НАТО там виділяє перше необхідні речі і якби саме воно від цієї війни відгороджується. Але чимось і допомагає сам альянс, власне. Чи ми побачимо після цього візиту, ну і у зв'язку з цим самітом у Вільнюсі, про який ви згадуєте, що сам альянс піде більше нам на зустріч в підтримці, чи вони і досі, от ці заяви Піскова того, що ми і досі там маємо якісь певні цілі, щоб України не було в НАТО, все ж таки альянс дистанціюється від цієї війни. І ось формат «Рамштайн», де не треба такого колективного вже цього рішення, де Угорщину можна не брати до участі. І от такий формат продовжиться.
Ну, між іншим, Угорщина бере участь у форматі «Рамштайн», але там тихо сидить і мовчить.
Ну,
<laughs> Ну, я не можу зовсім з вами погодитися, чи повністю я би не став би розділяти чи відділяти, ну, альянс як такий і країни-члени альянсу. Ну, що таке НАТО? Це міжнародна організація, як і ООН. Коли ми критикуємо ООН, можна говорити про секретаріат ООН, а можна говорити про країни-члени ООН, які не досягають тих рішень колективно, які нам потрібні, чи не завжди. Ну, якщо говорити про Раду безпеки, де зараз сидить і головує Російська Федерація, на жаль. Але НАТО, звичайно, це інша історія, і я думаю, що просто є багато речей, про які ми не знаємо, широка публіка не знає. Ну, наприклад, та ж розвідувальна інформація. Я думаю, що вона йде і через штаб-квартиру НАТО також. Я не великий фахівець, я ніколи не працював всередині НАТО, але з того, що я знаю, ну, все-таки це військово-оборонна організація, і не всі речі, які вона робить у питанні України, мають потрапляти на перші шпальти газет чи телебачення. Так що я думаю, що там робота ведеться, ведеться координація. Ну, той же самий «Рамштайн», він, я впевнений, не був би можливий без підтримки логістичної чи координаційної саме з боку штаб-квартири Альянсу у Брюсселі. Так що всі ці процеси взаємопов'язані, а наша задача і задача наших найближчих партнерів і друзів всередині НАТО – це переконати тих скептиків, які ще є. Деякі з них я назвав, можна цей список продовжувати. Там думка міняється, багато чого буде залежати від термінів перемоги нашої у війні, від того, яка це буде перемога, яким чином вона буде досягнута. Але я повторюю, знаєте, ми живемо зараз, ну, в такий час швидкий, що те, що ну, ще там 20 років тому чи 40 здавалося неможливим, або всі думали, що це займе там роки, десятиліття. Зараз це відбувається протягом днів, а інколи навіть і годин. Так що я впевнений в тому, що будуть Позитивні новини і після Вільнюса, і на самому саміті у Вільнюсі. Просто треба набратися терпіння і працювати. І я хотів би ще нагадати про те, що, знаєте, окрім політичної волі, ще мають бути, скажімо так, завершені ті реформи, ну, наприклад, судова реформа чи корупція, так.
З нашого боку.
Тобто ніхто цього не відміняв. І війна також цього не відміняє, на жаль, для деяких. Так що треба працювати наполегливо і добиватися своєї цілі.
Пане Володимире, вдячні вам за те, що поділилися своїм баченням. Єнс Столтенберг, мені здається, найкраще сказав, що треба зробити так, щоб Росія більше ніколи не могла напасти на Україну. І це, я думаю, от те чітке, що ми розуміємо. Друзі, Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН з 15 по 19 роки, був надзвичайним та повноважним послом України в США, долучався до нашого ефіру.